Рада вітати вас, мої дорогі! Ви на каналі Мольфарія. Мене звати Наталія. І сьогодні я хочу зробити для нас маленьке відео про карту дня. Що нам хочуть розказати, що нам хочуть передати, що для нас важливо знати. Це буде загальний розклад, без варіантів. В подальшому я буду виходити до вас або з лицем, або просто ви будете бачити мій стіл і е, мої інструменти, з якими я буду працювати, це є оракульні колоди, тому що е, я оракул-практик, і це є мій інструмент, через який я читаю поток. А сьогодні для всіх нас ми зараз е, створимо разом а, такий простір, де ми спитаємо, яка енергія дня буде відбуватися, проходити через нас сьогодні. Покажіть, будь ласка, для всіх нас енергію дня. Жриця видінь. Далі подивимося віно колода. Обіда. Жриця видінь – це наша може бути душа, наш внутрішній світ, наша інтуїція. Но для того, щоб наша інтуїція була відкрита з нами, хоча вона завжди відкрита з нами, так? Ми її просто не чуємо, ми її не відчуваємо, тому що є різні фактори, є різні блоки, які не дають, скажімо так, права голосу нашій прекрасній інтуїції, нашій душі. І тому, як за, зазвичай, душа, вона просто мовчить і слухає, коли вже наш розум на кінець-то вгамується, і вона зможе проявляти себе. Так от, нам говорять, що енергія сьогоднішнього дня буде пов'язана над нашим внутрішнім станом. Було б добре, щоб ми углубились в себе і розібралися, які обіди і на кого ми їх несемо, і чого ми їх несемо. Для чого ми несемо цей груз? Цей груз, він як чемодан без ручки.
Це можуть бути якісь спогади, які не дають нам спокою, які постійно отравлюють наш мозок, які отравлюють наше серце. Тому що а, обіда – це є яд, який поступово починає просочуватися в кожну клітинку нашого організму і тече по наших жилах. І насправді дуже багато залежить від нас, тому що ми можемо обіжатися, а ми можемо сприймати все зовсім по-інакшому. Ну, допустимо, нас хтось обідав. Задати питання. Це ж не ваша енергія, це енергія тої людини, яка обіжає вас. А чому ви вже це сприймаєте? Отут ще треба спитати самого себе. І тому, можливо, сьогодні хтось буде намагатися десь вас задіти, десь вас зачепити, десь вколоти, щось сказати неприємне, десь, знаєте, як в шпильку, як говорять, в під ребра <laughs> просунути. Тому будьте уважні з тим, тому що от зараз звернула увагу я на цю дівчинку, і в неї синє волосся. Синій колір – це є захист, але це також є наші думки і наш мозок. Тому захистіть свої думки максимально від непотрібного мусору. А обіда – це є мусор. Це є те, що засоряє наш ефір, це є те, що засоряє наш сосуд, наш е, чистий, наше чисте джерело, наш чистий істочник. Тому е, будьте уважні е, в сьогоднішній день і, можливо, в подальших днях. Я думаю, що це не тільки стосується сьогоднішнього дня, е, тому що кожна людина, якщо взяти, вона має більший процент обіду на когось, чи на батьків, чи на свого партнера, чи батьки мають обіду на своїх дітей, чи там щось по родинному, чи на друзів. А для чого? От задайте собі питання, для чого? Що це вам дає? Озлоблюватися? Ну, ви розумієте, що злоба, вона нічого доброго вона не приносить. Вона тільки ще більше утяжеляє ваш шлях і утяжеляє, скажімо так, обрізає ваші крила. Ви не можете літати, тому що це, це є дуже така важка енергія, яку важко перетравити. І нам говорять всім, що м- Переставайте обіжатися. Не сприймайте чужі енергії за свої. І в першу е, чергу, якщо відбувається обіда, якщо вас це зачіпляє, потрібно задати собі питання, чому мене це зачіпляє? А можливо, у мене недостатньо правильна самооцінка себе, а можливо, є щось, що тригерить мене, а можливо, є щось, чого я давно не відпустив. І потрібно стати перед дзеркалом і просто признатися собі в цьому. І коли ви стоїте перед дзеркалом і признаєтеся собі в цьому, вас ніхто нічого не може обідати. Тому що ви і так це знаєте. Ви признаєте все так, як воно є. Тому, дорогі мої, зверніть увагу на це все. Зробіть переоцінку себе. Подумайте, знаєте, от зараз якесь таке враження, що потрібно от просто углубитися в себе, в першу чергу простити себе, тих людей, які причинили вам біль, але запам'ятайте собі, біль, вона а, не тільки погана, тому що біль е, для когось це може бути несподіванкою, вона включає і пробуджує нас від глибокого сну. Саме через біль, через цю енергію ми просипаємося. Бо по-інакшому нас буде дуже важко. Людина, вона є важка і вона е, привикає в свою, свою таку ілюзію життя жити в зоні комфорту, де в тій ілюзії е, вона оселилася, і як, не дай Боже, якийсь подув вітер, вона вже починає панікувати, не розуміє, що з нею робиться, віра втрачається, і людина починає хапатися за будь-що, без на то причини. Ну, коли в тебе є внутрішня віра в себе, і в першу чергу зв'язок зі своєю інтуїцією, тому що ти відчуваєш, що в тебе все всередині спокійно, що нічого не спонукає тривожитись або а, надаватись паніці, ти й будеш залишатися спокійним. І ніхто нічого не зможе тебе вивести з цього а, балансу. Мені захотілося сказати русське слово з равновесия. Тому от для нас це важливо знати. І знаєте, от тут є такі цифри чотири дев'ять, це є обіда. Це є якась така як кармічна енергія, кармічний урок, який потрібно дуже швидко завершати.
Тому що якщо ти його не завершиш, я вже говорила, ти будеш це тягнути, і це буде тільки накоплюватись, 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 і воно може в один прекрасний момент просто вибухнути. І шість чотири – це жриця видінь, да? Це наша інтуїція, це і наш баланс. Але ми пам'ятаємо, що карма, вона не тільки погана, і вона не завжди мінусова. Як завжди, знаєте, є люди, які кажуть, карму треба напрацювати або заслужити карму. Тому що кармічні уроки є як деструктивні, так і позитивні. Для душі немає різниці, в яких уроках проходиш ти. Це людина страждає, тому що людина, вона це все проживає і відчуває на собі. А душі чим більше досвіду, тим для неї краще. Але коли ти слухаєш свою душу, вона завжди тебе буде вести самим найкращим шляхом, який буде для тебе. Тому, мої хороші, забирайте, вимітайте із свого житла все те, що не потрібно. Всі ті енергії, які настільки от, стиснулися, знаєте, от мені прям показують дім з закритими вікнами, де немає свіжого повітря, оце такий затхлий запах, і його потрібно просто відкрити вікна, повитирати пилюку, помити оцей простір і, і вдихнути оцього свіжого повітря, запусти, запустити квіти, не запустити, а завести квіти, так? І турбуватися про свій внутрішній уют, як це буде по-українськи, затишок. Про свій затишок, який ми наводимо у своєму домі. І це є метафорично, якщо ви зрозуміли, так? Тому що наш дім – це є наш аватар, про який ми піклуємося, щоб гарно виглядати, щоб він був здоровий, щоб він нам гарно нам прослужив. От тому, коли ми будемо чисті всередині, от ці енергії не будуть присутні в нас, або вони просто довго жити в нас не будуть, тому що ми їх будемо просто викидати з свого простору. Наш дім буде завжди свіжий, провітряний і прекрасно пахнути квітами, ягодами, спілими фруктами. Но тільки якщо починається засоряти наш ефір, наш простір, відповідно, запах, ви самі знаєте, який неприємний. Тому от що нам говорять. І я думаю, що це, скоріш за все, не тільки карта дня, це і ця інформація, яку важливо вам почути, тому що зараз наша прекрасна Вселенна е, говорить провідникам, практикам, що дуже важливо, щоб люди включалися, щоб люди пробуджувалися, щоб люди починали займатися собою, своїм саморозвитком, щоб вони завжди починали з себе, щоб вони запалювали цей вогник, який присутній у нас. Тому що в кожній людині є цей вогник е- і світло, яке вона випромінює. І хочеться сказати, не, не погашайте це світло, не виключайте це світло от такими непотрібними енергіями, які починають руйнувати вас зсередини. Давайте ми візьмемо рекомендацію для всіх нас і на цьому ми закінчимо. Дайте, будь ласка, рекомендацію для нас всіх. Отпустіть страхи, не страшно. Відпустіть обіди, це не страшно. Клітка. І, можливо, знаєте, тут ще так само говорять про страхи, тому що дуже багато людей знаходяться в таких енергіях, як страх. А страх – це є велика ілюзія. І за страхом завжди криється щось дуже прекрасне саме для нас. Но іменно страх, він настільки блокує нас, це мозок блокує нас. Для, тільки для того, щоб не вкусити оцей прекрасний плід і не відчути його смак. Тому, а, от, я думаю, скоріш за все, що ця неділя а, для нас всіх важливо покупатися в собі, входити в страхи, які ви найбільше боялися, і ви зрозумієте, що це є величезна ілюзія, це є великий, велика мильна бульбашка, яка просто в один момент лопне, і її не буде. А за цією бульбашкою буде прекрасний новий світ. І виходьте із тих кліток, виходьте із рамок, будьте свобідні в своїх проявах, будьте свобідні в своїх діях, не бійтеся експериментувати, досліджувати себе, досліджувати цей світ і завжди згадуйте малюків, які скільки б разів вони нападали, які вчаться ходити, вони все одно продовжують йти. От це, цей дуже гарний приклад для нас, дорослих, щоб ми, дивлячись на от таких маленьких експериментаторів, маленьких е- путешественників, не знаю, як це буде на українській мові, дослідників, е- Не можу зловити. Е, дивлячись на, на оцих малюків, на цю прекрасну енергію, йшли так само, як вони, тому що кожен нас це є дитина, яка а, забула, що вона є дитина, і забула, що вона так само любить експериментувати, любить досліджувати, любить подорожувати. Е- і вона не боїться ніяких перешкод, і вона не боїться. Дитина, вона безстрашна. От що нам хочуть так само сказати. Вона не знає, що таке страх. Вона не думає, вона просто робить. А знаєте, чому робить? Тому що вона відчуває, що їй це хочеться. І вона дуже класно відчуває свою душу. І коли вона йде в конект зі своєю душею, я зараз говорю, у мене прям мурашки по тілу <laughs> покривають. Коли вона відчуває це все, вона просто йде, і вона в такому кайфі, в такому адреналіні, вона в такому запалі, і вона така задоволена, що в неї це все появилося, чого я і нам бажаю, от з таким запалом, з такою іскрою йти до своїх цілей. Ем, і експериментувати, тому що оцей сундук, ця скриня Вселенної, вона наповнена, наповнена різними талантами і різними дарами. І якщо ми не будемо експериментувати, якщо ми не будемо а, їх а, брати, досліджувати, проявляти, ми так і не спробуємо цього. Ці дари так і залишаться не випробувані, не проявлені, забуті. А ці дари ми можемо показати світу. І після нас світ може бути наповнений от такими от дарами. І це теж немаловажно. Дорогі мої, я благодарю вас за такий прекрасний ефір. З вами була Наталія і до скорих встреч, до, до скорих зустрічей.